Доброго дня, малята, хлопчики і дівчата! Вітаю вас на заняттях з фізичного виховання. Сьогодні пропоную вам вправи, які тренують не тільки м'язи, але й мозок. Це вправи на координацію рухів. Тож гарного вам перегляду і сподіваюся, що у вас все вийде. Вправа номер один. Вихідне положення, ноги разом, руки вздовж корпуса. Перше положення. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Виконуємо в обратному напрямку. Один, два, три, чотири. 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 Номер два. Зберігаємо вихідне положення. Отже, один положення, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Виконуємо в обратному напрямку. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І ще раз. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І в зворотньому напрямку. Два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І закінчили. Вправа номер три. Вихідне положення зберігаємо. Отже, відкриваємо руки в сторони. Один. На два м'ячики ставимо на плечі. Два. На три відкриваємо в сторони. На чотири опустили. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, Два, три, чотири. І ще. Один, два, три, чотири. Додамо швидкості. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Вправа номер чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Міняємо напрямок. Один, два, три, чотири. Один, два, три, один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Міняємо напрямок. Один, два, три, чотири. Повторили ще. Один, два, три, чотири. Додамо швидкості. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Вихідне положення. Права рука вгору, ліва нога в сторону. З'єднаємо коліно і лікоть. Раз, два, закриваємо. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закрили. Повільно робимо. Раз, два, три, чотири. Пауза. Ще раз повільно. І раз, два, три, чотири. Пауза. І раз, два, Три, чотири. Пауза. Додаємо швидкості. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ну що ж, дітки, я думаю, що ви впоралися з нашими завданнями. Тому сьогодні ви дізналися, що на заняттях з фізичного виховання ми тренуємо не тільки м'язи, розвиваємо не тільки силу і спритність, а ще й розвиваємо наш мозок, наш розум. Тож бажаю вам успіхів, міцного здоров'я і до нових зустрічей!